Дорогі мої жашківчани, шановні жителі та гості нашої громади, захисники і захисниці України. Залишається в минулому ще один рік, який ми прожили в умовах повномасштабного вторгнення. У цей щедрий вечір багатьом за родинним столом не вистачатиме близьких людей. Хтось зустріне дві тисячі двадцять шостий на Донбасі, хтось на Харківщині, Сумщині, Херсонщині, Миколаївщині, вздовж тисяч кілометрів лінії фронту. Хтось в дорозі з волонтерською допомогою, а хтось у місцях прихистку через понівечене ворогом власне житло. Для когось новий рік розпочнеться в полоні, а для когось в шпиталях, у боротьбі за життя та здоров'я. Гірка правда нашого часу. Вона відбирає у нас повноцінне відчуття свята та й саме бажання святкувати, як це було колись. Але підводячи підсумки старого року, можемо констатувати. Ми не опускаємо рук, загартовуємось, вчимося стояти міцніше, долати страхи, співпереживати. Ми продовжуємо жити, працювати та допомагати. Попри війну, в складних умовах, заради наших дітей, заради захисників і захисниць, які бережуть наш спокій, заради героїв, які віддали життя. Ми вже давно зробили свій вибір. Вибір свободи, а не рабства. Ми віримо в Збройні Сили України, тероборону, Нацгвардію, медиків, усі наші сили оборони та безпеки. Я пишаюся нашою територіальною громадою, жителями та військовослужбовцями. Бо завдяки кожному, хто мужньо захищає, хто залишається на своєму місці та віддано працює в тилу, щиро допомагає, дбає про стабільну життєдіяльність Жашківщини, ми рухаємось вперед. Реалізовуємо важливі соціальні та безпекові проєкти, творимо майбутнє, зберігаючи пам'ять про минуле, наше, українське. Так, рік, що минає, як і попередній, був роком викликів і важких втрат. Разом ми зустрічали і проводжали в останню дорогу своїх земляків. Ми їх не втратили. Їх у нас забрали вбивці. Ми оплакували, молилися, розширювали наші алеї слави, щоб не втратити своєї історії. Але ми не скорилися і вистояли, бо нас не зламати. Усією громадою ми потужно працювали для стійкості фронту, готуючи та відправляючи гуманітарну допомогу, закуповуючи і передаючи військове обладнання, автомобілі, квадроцикли, дрони, засоби радіоелектронної боротьби, старлінки та інші необхідні речі нашим воїнам.
Ми б'ємося і битимемося далі заради головного слова – перемога. Це слово залишатиметься нашим ключовим двигуном і в новому році. Зустріньмо його із вдячністю один одному, бо дві тисячі двадцять п'ятий ми прожили гідно. Громадо, я хочу сказати вам, що ви неймовірно сильні, працьовиті та згуртовані. Пишаюся тим, що я є одним із вас, і дякую за ще один календарний рік, пройдений разом. Мрію, як і всі, про справедливий мир, про спокійне, щасливе життя без втрат, сліз і розпачу. Щоб наші люди у військовому однострої повернулися до своїх домівок живими та здоровими. Щоб новорічні вогні створювали святкову атмосферу для кожної української родини. Нехай прийдешній рік вогняного коня принесе всім нам стрімкий рух вперед, силу духу і полум'я віри. Навчить нас не боятися швидкості змін, а серце не втрачати тепла і людяності. Стане для всіх українців етапом відродження і перемоги. Щедрого вечора, дорога моя громада. Переможного, щасливого Нового року!